Тут раді вітати нашого наступного гостя Taras Zahorodniy, политтехнолог, у нас у День live. Пане Тарас, наші вітання, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну і сьогодні ми запитуємо наших глядачів та гостей, як відреагує Захід на масовані удари по Україні. У нас три варіанти відповіді для нашої глядацької аудиторії. Надасть Україні зброю, буде примушувати Р Ф до переговорів і висловить чергове занепокоєння. Це все в контексті оцих от орешників, в тому числі в контексті ракет, які сьогодні бачили, і дронів, які вже, на жаль, стали ну, щонічним, щоденним супроводом життя українців.
Ну, всі три варіанти, воно не виключає один одного. Я думаю, що все ж таки час працює на Україну, що ми бачимо її нове рішення вже адміністрація, яка йде, скоріш за все, вже погоджено з наступною адміністрацією. Ми бачимо, які людей, скоріш за все, буде залучено до перемовного процесу з Росії, так, і багато чого іншого.
Угу. Ми поговоримо про це.
Вся ця істерика Росії якраз пов'язана з тим, що вони розуміють, що позиція буде значно жорсткіша,
Угу.
Угу.
що панькатись вже не будуть, розповідати там різні речі, що там не буде ескалації і так далі, і так далі. Так? І тому росіяни намагаються максимально там підвищити градус. Ну, звичайно, що вони накопичили ракет, це зрозуміло. Вони демонструють, що ніякої тактики вони міняти не збираються. Тут єдиний вихід, так, в тому числі нашим, нашим партнерам показувати, що, що воно відбувається, вимагати більше ресурсів, тим більше застосування міжконтинентальних ракет.
Угу.
Це дозволяє вимагати більш просунутих систем оборони і так далі. І тому в даному випадку, ну і самим бити, самим бити, тільки відповідь сюди прилетіло, туди повинно прилетіти таке, така кількість, знищувати їхню інфраструктуру енергетичну, в тому числі. Росіяни розуміють тільки таку відповідь.
Давайте.
З приводу підвищення градусів ще хочеться поставити вам питання.
Так.
Ви зазначили, що Ерефія буде наразі дійсно підвищувати його. Почули ми сьогоднішню заяву Путлера. Він, зокрема, зазначив про те, що ну, знову погрожують нам тим орешникам.
Mm.
От, з цього приводу, як ви думаєте, наскільки дійсно може бути підвищений цей градус і що може бути такою вже стоповою точкою?
Стоповою точкою може бути бомбардування тільки Росії і розуміння їх, що час у них закінчився.
Угу.
А, і передача Україні там далекобійної зброї, як там томагавки, все інше, і удари по території Росії, щоб вони розуміли, що все.
Томагавки нам ще не передали, пане Тарасе.
Ні, я розумію,
Але будуть?
Але вже ми почали говорити про це.
але про, про це принаймні
Так.
Угу.
розмова йде, це дуже добре.
Угу.
Е, і в даному випадку, е, знову-таки, чого там Путін так біситься? Путін біситься, розуміючи, що наступна адміністрація буде значно жорсткіша.
Угу.
Е, вони це вже визнають. Е, Вони вже демонструють зуби. Наприклад, було запроваджені санкції проти Газпромбанку, чого Байден я так і, так і не зробив за всі ці роки вже війни. Тому що йде Трамп, у них питання нафти стоїть. Російська нафта їм на світовому ринку, в принципі, не потрібна. І багато чого іншого руху. Ну і, звичайно, ніякої реакції на всю цю розмову про міжконтинентальні ракети. Удари по території Росії продовжуються, і це вибільшує росіян, розуміють, що блеф їх вскривається, і вони намагаються це з новими лякалками. Я не виключаю удари наступні, я не виключаю, що вони можуть це зробити, але це тільки погіршить їхнє становище.
Ну, про удари вже заявив Владимир Путін. Знову ж таки, зрозуміло, що вірити йому на слово не будемо, але все ж таки буквально перед початком ефіру а, почалися цитати з'являтися у різних засобах масової інформації, в першу чергу пропагандистських кремлівських, про те, що на серійне виробництво поставили той самий «Орешник», начебто немає засобів для перехоплення такого типу ракет. Ну і найближчим часом Владимир Путін заявив, що саме Київ стане наступним містом, яке стане полігоном для випробування саме такого типу ракет. Побачимо. Те, що можемо конкретно обговорювати, це події сьогоднішнього дня, вже які відбулися. Під час масованої атаки по Україні ворог завдав ракетно-дронового удару по Києву. Про це в ефірі «Ранок Лайв» заявив речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов. Повітряна тривога тривала понад дев'ять з половиною годин. Відомо про падіння уламків в двох районах столиці.
На тепер відомо таке, що у Луцьку не працює електротранспорт. Тимчасово без світла близько двохсот п'ятнадцяти тисяч абонентів, а під ударом також опинилася і енергетична система Івано-Франківщини. На Рівненщині без електропостачання двісті п'ятдесят тисяч абонентів, шістсот вісімдесят один населений пункт. п'ятнадцять котелень Рівне теплоенерго працюють, чотирнадцять наразі не працюють. А на Львівщині внаслідок атаки триста дев'яносто чотири населені пункти області залишилися без світла. Перший заступник голови ОВА Андрій Годик зазначив, що найближчі дні, якщо не тижні, Львову та області доведеться жити у жорстких графіках відключення світла.
Ну і натомість один із найпопулярніших моніторингових каналів України Ніколаївський Ваньок щодо звіту повітряних сил написав наступне. Цитую: «Не можу дозволити собі публікувати відверту брехню командуючих щодо збиттів, коли результат на обличчя». У попередньому дописі йшлося, зокрема, що після сьогоднішньої атаки мають полетіти голови. Ваньок додав, гарних новин по світлу не чекаю. Водночас статистику повітряних сил він назвав інформацією в циферках. Ну, у цьому зв'язку, пане Тарасе, ви, як людина, яка постійно наголошує на потребі модернізувати систему В П К України, удосконалюватися, дуже цікаво від вас почути вашу рефлексію на те, що написав Ніколаївський Ваньок.
Угу.
Дійсно, чи є якісь проблемні питання, на які мають звернути увагу у повітряних силах?
Ну, давайте так. Ну, по-перше, ми не знаємо, хто такий Ніколаївський Ваньок, всі його читають, але не знаємо, хто такий. Я все ж таки хочу бачити думки фахівців.
Угу.
які розбираються і в протиповітряних системах, які розбираються, як їх роблять, військових і так далі.
Угу.
За різними оцінками, за різними оцінками вважається, що якщо система П П О до п'ятдесяти відсотків не пропускає цього, це вже дуже гарний результат.
Угу.
Українські е, упевнені, що протиповітряні сили роблять все можливе і неможливе, враховуючи ресурси, які є. Знаючи деякі внутрішню інформацію, хочу сказати, дуже багато було зроблено.
Угу.
І ті відсотки, які є, вони достатньо високі, але ми повинні розуміти, що росіяни теж не дурні. Дуже рівень атак зростає, ви бачите, пам'ятаєте, що там рік тому ми якось обговорювали, що буде, якщо буде прилітати по п'ятдесят-шістдесят шахедів на рік. Це коли нам хтось ще розповідав, що не треба, що те, що роблять росіяни, це деякі наші так звані аналітики говорили, що це все, а, що вони там будують шахеди, що це все туфта, що це розмови, це все агітація. Ну от по сто вже прилітає, а що, а що ви будете робити? Звичайно, що з такою будь-яка система має межу свого навантаження. Так, і тут питання постає, що Україна, якщо немає в світі, наприклад, достатньої кількості для того, щоб зазначити, треба робити власні З Р К. Я знаю, розробки такі в Україні існували до початку війни. Сподіваюся, що йдуть активно розробки, тому що нам потрібна маса військ, так? Там, наприклад, коли була проблема з цими шахедами, знайшли більш дешевий спосіб там мобільними групами боротися проти них, а не збивати, наприклад, там ракетами, припустимо, там Петріот, які дуже дорого коштують і так далі. Звичайно, що різні методи повинні бути винайдені і знайдені. І я тут, не знаю, тут військові тільки повинні коментувати це питання. І знову-таки, ворог не дурний, він все розраховує, він бачить, використовує нові методи, використовує нові новітні системи, які йому дозволяють або вскривати нашу систему протиповітряну, перевантажувати її в тому числі, і врешті-решт досягати отакого результату. Це означає, що на, у нас повинна бути постійна така боротьба технологій, так, знаходити нові способи, не знаю, там ми десь бачили, там еф пі ві дронами вже збивають, там орлани і все інше, так, да, навіть вертольоти збиваються і так далі.
Дрони-розвідники в першу чергу.
Значить, нові системи повинні бути знаходені і нові рішення, які дозволять масово.
Угу.
То ж питання, ви ж повинні розуміти в масовості. Якщо ти робиш одиничний прототип, це дуже добре, але тут питання в серії. Тобто війна – це питання не той, хто навіть краще зробить, а той, хто зробить масовішим виробництво. У них можуть бути, наприклад, ті самі шахеди, ну, не дуже доброї якості, припустимо, але їх дуже багато. Далі кількість переходить в якість, так? Які стосуються танків, наприклад. Так, у нас часто хтось там теж, який не має стосунку до війська, сміється, сміється, що ну от вони там старі танки дають, але вони є. Вони їх можуть модернізувати, криво, косо, але вони масово з'являються, це, це, це величезна проблема для нашого війська. І тому тут знову-таки масовість, Очевидно, що Україні потрібно виробляти власні системи З Р К, так, ну, зенітно-ракетних комплексів, для того, щоб не залежати від, на, від різних поставок, не поставок, дадуть, не дадуть.
Угу.
Тому що, ну, наскільки мені відомо, знову-таки роботи в цьому напрямку ведуться. Ну, от, зенітні, зенітні ракети в Україні, в принципі, наскільки мені відомо, ну, принаймні з ракетами, слава Богу, наша не розучилося робити.
Угу.
Не, до, до такої деіндустріалізації аграрної над державою не, не дійшли. Але там питання в електрониці, питання в інших речах, які у нас не виробляються, на жаль. І це теж треба педалювати це питання, знаходити технологічне рішення для цього. Коли у нас буде максимально насичена оборона, тому що ми повинні розуміти, у нас же країна величезна, закрити країну повністю протиповітряною обороною, ну це дуже-дуже важко в дійсності, так, тим більше вона, ми бачимо, різнопланова повинна бути.
З приводу... Угу. Ви зазначили про те, що, ну, якщо говорити про еф пі ві-дрони, то там вони не дуже доброї якості, але за кількістю великої так само.
Так.
Ну, є тут позиція ще нашого представника ГУР, який розповідає, чому нам складно бити навіть по тим заводам Ерефії. Отже, заступник голови ГУР Вадим Скібіцький пояснив, чому складно завдавати ударів по російських заводах-виробниках дронів. Він підтвердив інформацію про накопичення двохсот ракет Х сто один і трьохсот іскандерів. Пане Тарасе, тут в такому сенсі ви, зокрема, є таким адептом нашого українського В П К, розширення дійсно. І з'явилась думка, яка лунає, поки що лунає з наших західних партнерів, про те, що, ну, якщо дійсно ми не можемо забезпечити, вони не можуть забезпечити нас певною кількістю боєприпасів і озброєння, то вони можуть надавати нам кошти для нашого виробництва. Як ви до цього ставитеся, до цієї взагалі моделі?
Ну, ти тільки позитивно. Тобто, тільки спрощувати треба цю модель, щоб, знаєте, от, якщо там, ну, там досвід був, коли Данія давала українській бронетехніці, ну, приватному підприємству гроші на виробництво «Богдан», тобто вони там виконали контракт в даному випадку.
Угу. Угу.
Тобто, якщо у тих компаній, або які працюють з Міністерством оборони, є налагоджені вже контракти, вони їх виконують, то там повинні бути максимально спрощені процедури надання цих коштів. Так? Ну, наприклад, є там ДОТ, припустимо, там державна там, агенція закупівель, які там є іноземці, вони там довіряють, то нехай воно одразу ж на ДОТ ідуть гроші, а не через міністерство, через там стратегпром і так далі.
Угу. Угу.
Тобто менше повинна бути бюрократія, ті, хто виконують такі речі. Але все рівно ми повинні а, а, діяти на, на, на всіх напрямках, тому що гроші можуть пообіцяти, а можуть не дати.
Угу.
Потім сказати, у нас бюджетна криза і так далі. Гарна співпраця вибудовувати зараз з країнами Північної Європи, це дуже добре, тому що, ну, зрозуміло, у них кордон з Росією, їм теж страшно, може навіть ще більше, ніж ну, там країнам, які знаходяться за Польщею і все інше.
Наприклад, Швеція, у них дуже потужний В П К, там може бути якісь спільні розробки, у них є електроніка, до речі, є, і вони все виробляють від підводних човнів до літаків.
Угу. Угу.
У Норвегії є гроші, у Фінляндії є гроші, ми бачимо, Данія активно інвестує і так далі.
Taras Zahorodniy, политтехнолог у нашій студії. Ну, до слова, наш частий гість, який, ну, не такий скептичний відносно адміністрації Дональда Трампа, традиційно, так? Тому що от ми чуємо від е, Юрія Романюка, що от е, цей самий Кіт Келлог один із небагатьох людей в оточенні Трампа, який має якийсь інтелект. Ви погоджуєтеся з цією тезою чи ні?
Ну, я, я не розумію, чому такі принизливі оцінки до наступної адміністрації взагалі лунають в українських ефірах, чесно кажучи. А ось там достатньо інтелектуальні люди. Всі ці істерики демократів, які все програли в виборах, розгромно програли вибори Сполучених Штатів Америки, ми не повинні втягуватись в ці розборки між демократами та республіканцями та переносити всі ці штампи з виборчої кампанії. Так? Тому у них є позиція стосовно того, що проти України буде застосована сила. Ну, не знаю, яким чином бомбардувати Україну будуть. Я впевнений, що зараз те, що були нарешті протиснути дозволи бити по території Російської Федерації, це вже позиція Трампа, і вона була узгоджена з ним раз.
Так.
Протипіхотні міни в тому числі, це два. Нарешті були запроваджені санкції проти Газпромбанку, на що адміністрація Байдена так і не спромогла зробити. Так, це вже питання нафти. Затримки, зараз ми бачимо затримки з цим. Адміністрація Байдена говорить, що вони, виявляється, не встигли використати гроші.
сім мільярдів, так.
Да, тобто
І вже не встигнуть.
І не встигнуть вже.
проголосовано, тобто проголосовано було у квітні, да, так і не використали. Це, мабуть, Трамп заважав. Позиція якраз адміністрації Байдена полягала в тому, що е, системними затримками зі зброєю України привести до перемовин. Саме для цього у Камали Харріс в штабі чомусь опинилася донька Навальної. Так? Вони прямували це в напрямок для того, щоб перестройку зробити, як вони з Грузією робили і так далі. Стосовно Ірану і все інше, не розумів, чому претензії до Трампа. Всі перемовини стосовно Ірану і дозволу по цьому ввели Уільям Бьорнс, нинішній голова Ц Р У, це адміністрація Байдена, Обами mm-hmm. і так далі. А якраз позиція Трампа, наприклад, коли він був президентом, був удар конкретно по Ірану, да, коли був знищений генерал Салімані. Розірвана була ця угода, тому що рано чи пізно вона була призвела до ядерної появи ядерної зброї і так далі. От зараз позиція, скоріш за все, буде більш жорстка стосовно Ірану. Як діюча адміністрація давала, що не розуміє, звідки у хуситів зброя, хто стріляє по цьому, по Червоному морю і так далі. Там буде чітка позиція, будуть удари по Ірану або руками Ізраїля, або а, конкретно Трампом. Стосовно позиції того, що е, немає чим, е, немає чим бити по Росії. Будуть бити по Росії, дадуть більше зброї, скоріше за все, тому що в даному випадку позиція буде полягати в наступному. Путін, або ти виконуєш те, що ми тобі говоримо, а їм дуже не подобається, що вони вже почули. А, а почули вони дуже неприємні речі, і вони це розуміють. І або ми будемо давати Україні значно більше зброї для того, щоб забезпечити її захист. От і так, така позиція, так воно буде. Тим більше, що зараз точно можна сказати, що буде робити Трамп. Він змінив всі обмеження на постачання, на постачання енергоносіїв.
Пане Тарасе, задля нашої дискусії давайте ми ще дамо відповідь пан, пану Юрію.
Да.
Пане Юрій, ваше слово з цього приводу, з того, що почуто так само від пана Тараса.
Одну хвилину хочу відреагувати те, що сказав пан
Так.
Будь ласка.
Тарас, я тільки мови і цифри. Ну, ніякого розгрому поразки Камали Харріс не було, і наші телеглядачі повинні знати, вони просто цього не знають. Різниця між Трампом і Камалою Харріс складає всього-навсього півтора відсотка виборців. Півтора відсотка. Якщо Байден переміг з результатом в свій час в двадцятому вісімдесят мільйонів виборців, то зараз Трамп здобув тільки шістдесят сім. Це величезна різниця, вісімдесят і шістдесят сім. Камала Харріс відстала від Трампа всього-навсього на півтора відсотка. Це не є розгромна поразка. І це нічого не значить. Я просто хочу, щоб телеглядачі розуміли. Стосовно кадрів, які висуває Трамп. Ну ви знаєте, кого він висуває на міністра оборони? Ведучого з Fox News. Так, він був там майором і так далі, але він ведучий з Fox News, розумієте?
Брехня.
Я нічого не хочу нікого принизити і так далі, але на міністра оборони США, ядерна супердержава, повинна все ж таки бути людина,
Не
Пане Юрій, я дуже
яка
погоджується. Так.
перепрошую. Пане Тарасе, ви зазначили, що це брехня. Що брехня?
Бойовий офіцер, який має досвід в Афганістані, закінчив Принстон, Гарвард, те, що він працював на цьому, <laughs> це нічого не означає.
бойовий. Так.
Ну, слухайте, давайте не втягувати нас в розбірки. Я розумію, вас фінансує демократична партія або пов'язана з цим. Нам потрібна двопартійна підтримка. І не треба тут продовжувати цю нести маячню, вибачте, була.
Пане Тарасе, а у вас звідки дані про фінансування, пана Юрія?
Так.
Ну, людина, людина,
Можна я все ж таки відповім, бо я
Да, будь ласка.
людина. У мені, я не вірю нікому.
нікого не перебивав.
Я не вірю ні Камалі Харріс, ні Трампу.
Можна я договорю?
Так? А тут людина приходить і починає агітувати за Камалу Харріс, розповідати, яка вона добра. Я факти показав.
Пане Юрій, вам...
Я ні за кого не агітую.
Адміністрація Байдена.
Можна я скажу тільки мовою фактів?
Мова фактів.
На головного лікаря в США претендує журналістка Fox News.
Адміністрація Байдена затримувала допомогу Україні. Да до чого тут Fox News? Я вам говорю, адміністрація Байдена затримувала допомогу Україні.
Ще раз кажу, на головного лікаря США претендує журналістка Fox News.
Давайте по черзі.
Я вам кажу за інтелектуальну здатність цієї команди. На міністра охорони здоров'я Кеннеді.
І що?
Дегенерат, який казав, що ковіда не існує, що не треба носити маски, що ніякого зараження нема, що ніякої епідемії не існує.
І що? Це яка, яка ваша справа, кого він призначає?
Все ж таки розуміємо, що наші гості при своїх позиціях залишаються, напевно, що...
Ні, у мене питання, ні, конкретне запитання.
Абсолютно.
Байден затримував допомогу Україні. Ви підтверджуєте цей факт чи не підтверджуєте?
Це складне питання не тому, що я хочу відповісти, а тому, що ми потребуємо нові системи допомоги, які виготовляються. Було закладені.
Зрозуміло, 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 да.
Ну, ну дайте я відповім, ну пане Тарас, ну вже не гарно перебивати мене десять разів.
Та, будь ласка, будь ласка, пан Юрій відповідає.
Ви задали питання, дайте я вам скажу. Mm. Оця допомога шістдесят один мільярд, на якої ви знущаєтесь, вона була в тому числі розтягнута, частина з цих коштів на двадцять п'ятий рік, а частина з цих коштів навіть на двадцять шостий рік.
А чому було розтягнуто?
І в зв'язку з тим, що демократи програли вибори, вони змінили свою концепцію, вони не будуть уже постачати в двадцять п'ятому і двадцять шостому, вони хочуть встигнути до двадцятого січня двадцять п'ятого, до завершення каденції Трампа, е, Байдена і початку вступу інаугурації Трампа надати це Україні. І знову не встигають. Так, абсолютно правильно. Але ви поясніть, чому? Що ця допомога
Дивіться.
Пане Тарасе, поясніть, будь ласка,
була прогнозована на
Тому що, тому що
вашу позицію.
двадцять п'ятий, двадцять шостий.
позиція Байдена, затримка була, допомоги, це завжди було. І після Харківської операції, це про це й говорили Бен Ходжес і все інше. Далі, стосовно, там немає шістдесяти мільярдів, те, що говорили, там тільки частина, дай Боже, там двадцять мільярдів. Далі, строки. Конкретно проголосовано було в квітні мину-, цього року, в квітні минулого року. Що значить на двадцять п'яте, на двадцять шосте число?
Виходить, що демократи очікували...
А там було проголосовано дійсно на двадцять п'ятий, на двадцять шостий рік?
Ні, навіщо нам зброя на двадцять п'яте, на двадцять шосте? Нам зараз потрібна зброя.
Ну, от пан Юрій
Далі,
Та ні, ну це...
каже, що не очікували демократи, що програють у цих
затримка, на,
Ну я
е, виборах.
затримка, затримка була.
вибачаюсь, вас водять в оману, ну залізьте в інтернет і подивіться.
Я по фактам вам говорю, а не цього. Чого, навіщо нам зброя двадцять п'ятого, двадцять шостого, нам потрібна зброя зараз.
Подивіться в інтернет.
Так? Далі, ці, навіть ці гроші не були, за, не були виділені вчасно. Звичайно, сидів конкретно Трамп в кабінеті, так, у Байдена, і затримував це, я так розумію, в вашій логіці.
Угу.
Далі, удари по території Російської Федерації. Хто заважав дати можливість бити?
Вибори, вибори в С Ш А. Відповідаю, вибори в С Ш А, ви це чудово знаєте. Ви самі це говорили.
До чого тут, та до чого тут вибори? Скажіть, будь ласка, коли, а коли нам була заява, що ен пе зе це виявляється цивільні
Як при чому тут вибори?
Все ж таки, я хочу е, зробити ремарку.
об'єкти? Це хто нам розповідав?
Знову ж таки, наші гості лишаються при своїх позиціях для того, аби
Так.
Я по фактам, я по фактам, а не про цьому розмовляю.
зберігати динаміку нашого ефіру. Я пропоную рухатися далі.
Дійсно, останні декілька днів засідала і парламентська асамблея НАТО. От, і, ну, підтвердили вони фактично те, що вони дають дозвіл бити вглиб Росії. Парламентська асамблея ухвалила резолюцію, в якій, зокрема, передбачають удари по військових цілях у тилу Р Ф задля самооборони та закликають надавати відповідні засоби. У документі закликають союзників до наступного саміту НАТО у Нідерландах, який відбудеться у двадцять п'ятому вже році, розробити спільну стратегію щодо Росії з фокусом на спроможність Альянсу стримувати і протидіяти загрозам з боку Ерефії.
Ну, давайте так. Рішення ухвалюють в дійсності виробники зброї, де це в першу чергу чергу про Сполучені Штати Америки. Далі вже це виробники британці та французи. Ну, теоретично там може бути тут Тауруси, якщо будуть передані з боку Німеччини і так далі. А ось це головне. Ну, це як така загальна позиція може бути. От, щодо підтримки плану перемоги, дуже добре те, що вони там підтримують. Це якраз говорить дуже добре тенденцію, що Європа починає принаймні включатися в процеси фінансування, в тому числі. Я думаю, що Трамп буде змушувати європейців витрачати більше грошей на оборону, виконувати зобов'язання, які вони таки не виконують. А я впевнений, що буде розмова йти і про три відсотки В В П, і про фінансування української армії буде йти, а і по закупівлі більше американської зброї, тому що там хитрувато буде зроблено, що вони скажуть, ви це ваша війна, да, тому фінансуйте більше Україну і українську армію, але, звичайно, закуповуйте більше американської зброї, так, і так далі.
Угу.
І тому така буде позиція адміністрації Трампа, вона вже проглядається. А мені дивно чути, що щось зараз вимагають від, від, від Трампа, коли він ще є не президентом, так? Ну, це завжди така <laughs> позиція, що, а що він повинен оголошувати, кому він повинен оголошувати. Тим більше, там про Ілона Маска, при, слухайте, Ілона Маска – це ще приватна особа, я вас запевняю, його будуть відтісняти скоро а, з цих всіх, всіх цих речей.
Бо побоюються те, що він хоче бути наступним президентом?
Хто? Ілон, Ма...
Трамп чи ні?
Ілон Маск не може бути президентом, він народився в Південній Африці.
Все.
Да.
Питання знято.
А, наступним президентом, скоріше всього, буде Ді Венс, вони його просувають, якщо Трампа...
На два терміни ви ставите одразу ж, так?
А?
На два терміни ви ставите.
О, ну, республіканці налаштовані на три терміни. Тобто термін, термін Трамп і Венс, Венс, Венс.
Ну, тобто Трамп, Венс, Венс.
Так.
Пане Тарасе, а ви можете пояснити, в якому етапі взагалі історичному ми перебуваємо, зважаючи на те, що Істо-, історичному, історичному виключно, тому що ми Юрія Романюка долучали і вас, і якраз така розмова така цікава склалася, кожен намагався відкрити очі глядачам на щось.
Історичному чи історичному?
Мені здається, це важливо розуміти. Ось Андрій Коваленко, очільник Це Пе Де при Ер Ен Бе О України, нещодавно сказав, що от зараз те, що відбулося, вказує українцям на те, що не потрібно вірити всіляким експертам, які говорили раніше про договорняки, про те, що не будуть росіяни бити по енерго, енергоінфраструктурі України і так далі. Вони показали от сьогоднішні обстріли, що Росія націлена далі воювати, ніяких домовленостей вони не хочуть підписувати.
Звичайно. Ні, ну дивіться, я впевнений, що росіяни хотіли цих домовленостей, тому що вони відчули, відчули вже удари а, по своїй інфраструктурі.
ен пе зе. Угу.
Це коли СБУшники почали бити якраз на початку цього року.
А по Ен Пе Зе. І пам'ятаєте, як в адміністрації Байдена, про це у нас завжди наші не говорять, там це пан Романюк сказав, що це виявляється цивільна інфраструктура.
Було.
Вашингтон Пост писала навіть, що сама Камала Харріс почала говорити, що а?
Ну, Романюк про це не говорив. Романюк про це ж не говорив, що це цивільна інфраструктура.
Ні, ну він завжди замовчує. Коли йдеться про конкретні речі, чомусь одразу ж розпливається. Я запитую, чому не мож... а навіщо виділяти Україні зброю на двадцять п'ятий двадцять шостий рік, якщо вона потрібна зараз? Там, да? Тут питання одразу ж кудись, <laughs> знаєте, зникає конкретні відповіді.
Ну, у вас з Романюком якась своя давня особиста, мені здається, пане Тарасе.
Да ні, ні, ми навіть не знайомі. Я просто я, я люблю фактуру, знаєте, я люблю фактуру.
Але зараз не про нього.
Коли, і коли у нас така ще починається, вибачте, гоніва на, на наступну адміністрацію, яка ще не приступила до своїх функцій, так, е, починається втягування нас в розборки міжпартійні, між демократами та республіканцями, я категорично проти цього. Так? І щоб в тому числі, щоб ця, а, ну, просто гоніво, те, що називається, щоб звучало в українських ефірах в тому числі. Тому що будуть говорити, що вас в Україні не люблять, так? Що ходять тут, розповідають, що ви, виявляється, все, все здали і так далі. Застосування зброї, сили проти кого? Що Україну будуть бомбардувати, я просто не розумію логіки в цих речах. Про що тут говориться? Є конкретний план, який оцього, про який, до речі, Трамп не підтвердив, що жодного призначення, що ви розуміли. Все рівно все в Сенаті буде.
Поки що вилами по воді.
Почитайте, можна відкрити, є така програма Google, відкрити, що пропонувала ця людина, там же ж говориться, там, да?
Пане Тарасе, дякуємо
Пане
Конкретні
за вашу думку.
Тарасе, пане Тарасе, з вами будемо всі ці конкретні речі обговорювати ще не один раз.
речі і так далі.
І принагідно дякуємо дуже, що сьогодні були разом з нами. Отже, Тарас Загородній, політтехнолог.
Дякую, да.